Ви потрапили на шоу місяця. Сьогодні я розповім вам, що є погані новини на графіку біткоїна, і сам біткоін на цьому ведмежому ринку, якщо ми зараз перебуваємо на ведмежому ринку, може опуститися значно-значно нижче, як і кожен попередній ведмежий ринок. Це найдовший ціновий графік, на який ми можемо подивитися. У нас був цикл дві тисячі сімнадцятого року, цикл двадцять першого і, звичайно, цей цикл. І щоразу ми досягали піку в грудні, через рік після халвінгу, так? Отже, або в листопаді, або в грудні. Отже, по суті справи, виходячи з поточного таймінгу, ми зараз знаходимося саме там, де повинні бути стосовно початку ведмежого ринку, виходячи з чотирирічних циклів, так? Тож, куди ми можемо піти? Адже з цього піку ми впали аж до трьох тисяч з двадцяти тисяч. З цієї вершини, з сімдесяти тисяч, ми опустилися аж до п'ятнадцяти тисяч, тож звідси куди ми можемо піти далі, і це саме те, що я вам зараз покажу. Щоб це продемонструвати, я виведу стрічку E M A і E E. Спочатку покажу вам тижневий таймфрейм, але найважливішою буде місячний таймфрейм, бо це E E, можливо, вас налякає. Але, звісно, коли біткоін падає, це просто ще одна чудова можливість купити біткоін дешево. Ми повинні це пам'ятати. Отже, якщо ви хочете, якщо вам подобаються безкоштовні гроші, вам варто зайти на BloFin прямо зараз, тому що вони мають безкоштовний airdrop ф'ючерсної позиції на триста доларів США для нових користувачів. Тож, якщо ви новий користувач, натисніть посилання під цим відео і, по суті, отримайте будь-який токен, щоб ви могли отримати безкоштовну позицію, так? Це позиція з безкоштовним плечем і всі гроші, які ви можете заробити, і, е, де вивести, по суті. Отже, все, що вам потрібно зробити тут, це додати номер телефону для відновлення та електронну пошту, щоб отримати свої безкоштовні гроші. K Y C буде потрібен лише, якщо вони виявлять, що ви намагаєтеся створити кілька акаунтів. Тож, якщо ви спробуєте отримати кілька айрдропів, що Е Е не дозволено, вони попросять K Y C. Але один на особу, і це обмежено, тож перейдіть швидко за посиланням унизу. Минулого разу, коли я робив це тижнями, тисячі людей Е М реєструвалися і отримували безкоштовні гроші, і потім вони закрили це, бо забагато людей отримували безкоштовні гроші, і по суті вони виходять Е Е в мінус. Тож вони по суті зараз займаються благодійністю. Отже, ось усі правила ваучерів. Переконайтеся, що ви їх а, обов'язково прочитали, перш ніж ви, а, власне, візьмете е, в цьому участь, але, е, по суті, це є посилання на airdrop ф'ючерсів у верхній частині опису. Тепер повернімося до того, як фіксувати прибуток на ведмежому ринку, якщо ви в шорті, адже багато з вас зараз у шорті, і е, де купувати біткоін. Отже, щоразу, коли біткоін пробиває стрічку E M A на тижневому графіку, це зазвичай початок ведмежого ринку. Ми бачили це кілька разів раніше і зараз, на жаль, бачимо знову.
Ем, тож, е, звісно, куди ми М можемо піти, бо ми це тепер перетвориться на опір. Пам'ятаєте, минулого циклу тут ви бачите, що ми пробили його, і тоді він почав діяти М як опір замість того. Отже, Е Е, дозвольте мені вивести місячний таймфрейм, бо це значно Е Е цікавіше, і я покажу його на логарифмічному графіку, щоб було дуже легко все тут побачити. Отже, Е Е, коротше кажучи, але на кожному ведмежому ринку ви побачите, як біткоін повертається вниз і торкається місячної стрічки Е М А. Це сталося саме на ведмежому ринку дві тисячі п'ятнадцятого, це сталося саме на ведмежому ринку дві тисячі дев'ятнадцятого, і це сталося також на ведмежому ринку двадцять другого року, але потім ми фактично опустилися ще нижче, тому я думаю, що ми можемо опуститися навіть нижче стрічки Е М А на цьому ведмежому ринку. Тож де це залишає біткоін? Гаразд? Ну, найнижча частина стрічки E M A зараз знаходиться на рівні шістдесяти тисяч, тому дуже ймовірно, що біткоін опуститься щонайменше до шістдесяти тисяч на цьому ведмежому ринку. І е, що мені подобається, це те, що близько шістдесяти тисяч також є величезна, величезна підтримка від е, е, цього попереднього циклу, а також ця цінова дія прямо там. Я щиро вважаю, що на цьому ведмежому ринку шістдесят тисяч – це фантастична позначка для цілі, якщо ви в шорті або якщо ви просто хочете докупити біткоін. Я думаю, шістдесят тисяч буде чудовою точкою для цього. Очевидно, я повністю помилявся щодо цілі бичачого ринку. Я думав про триста тисяч, а ми дійшли лише до сто двадцять шість, що стало для мене великим розчаруванням. Однак, я ж вам казав, Я, я вам казав ще звідси, я казав вам, що в листопаді, грудні або в четвертому кварталі двадцять п'ятого року ми побачимо історичний максимум, вершину. Це сталося саме так, як і передбачалося, тож принаймні віддайте мені належне. Я ідеально розповів вам про пік, і це сталося саме в четвертому кварталі. Однак мушу повністю визнати вам, хлопці, я був абсолютно неправий щодо цільової ціни. Я сильно помилився. Дуже-дуже сильно. І це, на жаль, саме так. Ей, але принаймні я не такий, як інші ютубери. Принаймні я скажу вам прямо. Я був неправий і я, я все зіпсував. Вибачте, хлопці, М, принаймні цей ведмежий ринок, е, мінімум, я думаю, що буду дуже точним через попередній масивний опір і, е, звичайно, стрічку ем ай, яка дуже-дуже точна. Я не думаю, що ми опустимося нижче стрічки, бо цей цикл був набагато жорстокішим. Цей цикл був досить спокійним. Тож я не думаю, що ми матимемо такий самий е, тиск продажів, е, як був у цьому чи в тому циклі. Це моя особиста думка. А ви дайте мені знати в коментарях, що ви про це думаєте.
М. І не забудьте, звісно, зайти на BloFin. Е, Це е, е, ексклюзивний бонус лише для аудиторії The Moon Show. Гаразд, друзі, перевірте це внизу і е, е, дякую вам за перегляд. Я вас усіх люблю, а також обов'язково загляньте на мій відеоблог канал, бо насправді я прямо зараз збираюся завантажити нове відео дуже скоро, тож, будь ласка, перегляньте його. Новий влог. Побачимось. Бувай!